Кактус з голками випустили українізатор на коротеньку рольову стратегію Yes Your Grace, в якій потрібно робити складні вибори і вирішувати різноманітні проблеми своїх підданих. Ще вони зробили українізатор на наративний адвенчур про дайверів Beyond Blue, який має 87% схвальних відгуків у Steam. І навіть зробили переклад покрокової 4X стратегії Sid Meier's Civilization 5. Хлопці молодці. Думаю, що більшості Digital Extremes відомі за їх популярним MMO-лутер-шутером Warframe. Однак у 2009-му вони випустили доволі цікавий сюжетний науково-фантастичний екшн-шутер Dark Sector. І от Rodan Game нещодавно випустив на неї текстовий українізатор. Спільнота Кавунові перекладачі випустила текстовий українізатор на чергову гру з пригодницької point-and-click серії Forgotten Hill. Цього разу вони переклали спін-офф з підзаголовком First Steps. Українізатори можна знайти на Nexus Mods через відповідні посібники Steam, майстерню Steam або на сайті Кулі.